Добрий ранок.
Добрий ранок, слава Ісусу Христу, кавалерочка. Скажу вам тако. Вчора, поки все не повипирали, не поприбирали, спати ніхто не пішов. Сьогодні рано спимо, як ті тхори, знаєте. Ну, але сьогодні неділя, нічого робити не можна, ну то можемо собі таке дозволити. Але ви, кавалерка, знаєте, хто йде до роботи, сьогодні рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно витерепайте і всі разом. Беріться до роботи! Не маю сили навіть сьогодні кричати, бо так мене вухо болить, я не можу вам навіть передати. Реально так болить. Я вже Віталіку говорила, чи то до лікаря йти, чи що, але є ті каплі. Якщо ще сьогодні буду капати, якщо не допоможе, то завтра підемо до Лори, так?
Так, обов'язково.
Йдемо завтра до Орисі. О, до Орисі піду, я маю коліжанку Лора. Піду до неї, нехай вона подивиться, бо так вуха болять. І дає, знаєте, зразу так і на голову, і на горло. Взагалі так аж, знаєте, недобре є. Так що, кавалерочка, всіх вас вітаю з неділею. Ви знаєте, нині, якщо ви вдома, файно сі нахаріть, лягайте пупцем догори і просто відпочивайте. Нічого не робіть абсолютно. Що я сьогодні планую робити? Ти теж, Віталій?
Угу.
Я сьогодні взагалі нічого не хочу робити, ніде не хочу йти, але після обіду, десь в обід, вийдемо в прямий ефір і будемо ліпити льоби. Тому що ми рано не снідаємо, і на обід якраз льоби будуть нормальні. Так що кава готова, кавалерка. Всім гарного, мирного, позитивного дня. У нас за вікном настояща зима. Кажу, надвірна, а я ще вчора, <clears throat> кавалерка, пішла в аптеку, перезулася з кросівок в угі. Ті такі короткі, знаєте, що ви не любите, кавалерка. Ноги були всі мокрі повністю, шапку не взяла. Йду зла сама на себе. Ну, але нічого, каплі купила, закапала, трохи легше, але не той ефект, що би хотілося. Так що, кавалерка, хто ще не стріпувався, стріпуйтеся, бо роботи завжди хватає, навіть встати, їсти собі приготувати, то є теж робота. Так що всім гарного, мирного і позитивного дня. А ми дотріпуємося.
Дивишся на вулицю?
Я дивлюся на сніг, але ти голосніше говори, бо я тебе взагалі не чую.
Та ясно.
Вуха, кавалерка, закапали. Та не закапали, а Віталік закапав. Німесил мені зробив, каже, давай пий, каже. Якщо не попусти, каже, завтра поїдемо до Лори. Ні, воно легше, але не настільки, ну, як би хотілося, знаєте. Все одно так стріляє сильно.
І не дай Бог тако до вуха, все. Так болить, що капець. Але я думаю, що сьогодні три рази закапати, і завтра буду як огірочок. Але, кавалерочка, я вам завжди говорю, яка би жінка не була, і ви, напевно, сьогодні мене в собі побачите.
Подивимося.
Бачите, встала, бо вставати взагалі не хотіла. Вже бульбу поставила варити. Зараз тісто замішаю і будуть льоби. Так що льобам нині бути, знаєте?
Угу.
Каже, ото, що я постійно говорю, яка би жінка була, чи хвора, чи замучена, то до жінок не стосується. Вони встають, стріпуються, правда, як хворі, то за деякий час. Але я думаю, що то попусте. Але того вухо мене вже давно, кавалерка, мордувало. У мене є дурна привичка. У мене всюди є палички, щоб вуха чистити. І щоб ви розуміли, що я вуха чищу кожні 2 хвилини, бо мене щось там кусає. Це вухо, воно мене так боліло, капець. Я тако почищу, я кричу на я не чую. І тако почищу, воно перестає. Не чищу, воно мене починає знову нити, знаєте. Ну, а вже вчора, як мене два почало просто боліти, отако дотуляюся, воно болять. Все, я поняла, що треба йти в аптеку, бо якісь там дали каплі, знаєте. Але ви пишете, розігріти горілку, закапати вухо, воно гарно болить. Ви знаєте, кавалерка, я так не люблю лікувати таким методом. Нехай краще сьогодні каплі, якщо завтра не попусте, ми поїдемо до лора, лор подивиться і вже випише, що є. То як не як є вухо. Я вам довіряю, що може добре, але я боюся, знаєте. Я боюся. Я тут тепер валялася в ліжку. Віталій так гонив біля мене і то, і то. А я думаю, та добре, та треба сі стріпати, бо я хвора, а хлоп їсти хоче, хлоп льобів хоче, нині неділя. Але добре, що цибулька смажена є, не треба смажити, сметана є, все є. Зараз наліплю льоби, там є ще пельмені. Ну, словом, їсти ж, ти наїшся, Віталій.
Добре.
Я би скорше їла бульбу в мундирах з оселедцем, ну, але вже яке. Не хочу зараз нічого, що чесно.